Ну, от, отак можна, щоб цілу машину взяти і мене заодно. Я влізаю?
Все, пішло.
Добрий день, колеги. Відео для Exist. Ми сьогодні попробуємо поміняти так, без ями, без підйомника, ремінь водяного насосу Nissan Micra дві тисячі сьомого року, один і два бензиновий мотор. На заміну я купив на Exist такий ремінь Bosch P K шістсот три P K шістсот сімдесят п'ять, попробуємо його поставити. Враховуючи, що, що тут два ремня є всередині, то привідний ремінь вам прийдеться попустити і, е, і зняти, бо ремінь, який стоїть на водяну помпу, він всередині, під, під тим ремнем стоїть привідним ремнем. Враховуючи, мій ремінь порвався, привідний ремінь, тобто я попускати не буду. А вам, щоб попустити, тут є ролик, я покажу в іншому відео, як я буду міняти цей. Для того, щоб е, зняти ремінь старий, треба зняти колесо. Треба зняти колесо. І, і мати ключик на, на дванадцять і ключик на чотирнадцять. Ключиком на дванадцять попустити отут той його натяжний ролик. Якщо е, вам не вистачить місця, щоб зняти е, ремінь старий, то відкрити, відключити ключиком на чотирнадцять е, сам, сам ролик. Я починаю відкручувати ролик, поки він так, вже хитається. Так, так і на, напевно прийдеться знімати ролик, щоб зняти цей.
Не можна так ставити на екран.
Та забери телефон, я вже догадаюся, як я тут відкрутив. Зупини тут відео, потім будемо ставити інше.
О! Ремінь старий витягнули. Враховуючи, що я їх міняв одночасно, що провідний, що, що цей років п'ять тому, то візьмемо новий ремінь, подивимося, він десь приблизно такого самого розміру, тобто мені менеджери угадали правильно. І тепер запхаємо той ремінь, повісивши на вал, на помпу і на е, натяжний ролик. Відстав, забери відео, бо я не можу. Ти зупинила відео?
Ні. Зупинити?
Насадив я новий ремінь і тепер в зворотньому порядку ключом на чотирнадцять затягнемо ролик. Так, він стоїть. Можна зверху подивитися, чи він сів, але там зверху руку не запхаєте для того, щоб його насадити. Тут стоїть, на валу стоїть. І тепер ключиком на дванадцять ми його на, на, натягнемо. Мало місця. Такі маленькі машини, вони... Возьму маленький ключик такий. Ще хитається.
Лампа мішає. Все одно лампа тільки для відео. Прийдеться, приходиться крутити лівою рукою, що доволі незручно для тих, що... О! Ремінь натягнутий. Тепер я ще буду міняти привідний ремінь. Але якщо ви вже все зробили, то поставте привідний ремінь на місце, натягніть ролик, поставте колесо і щасливої дороги. Так сказав. Міняй.